Та я почав робити їй компліменти. Мені полюбився її сміх, і я почав робити усе, щоб вона сміялася. Нічого серйозного, усе було невинно, та в барі почали з цього сміятися. Я не хотів опускатися до їхнього рівня, та мені треба було виплутувати з цієї ніякової ситуації. Я хотів, щоб вона засміялася, щоб теж розділила жарт. Та ні, цієї миті я зрозумів, що вона сприйняла це серйозно. І тоді почалися імейли, по 80 на день, аж до глухої ночі. Її пошта – випадковий набір цифр та букв, наче спам, але писала вона так само, як і говорила, без фільтрів і без засторог. Усе як на думці. Там були одруківки у простих словах, проте ідеально написані складніші. А ще у неї був айфон, хоча у барі неї був інший телефон. Я знав, що вона не адвокатка-мільйонерка, та цей привселюдний прояв божевілля дуже мене збентежив. Хто ця жінка? Що вона у мені бачить?